Вільгельм Хаммерсхой, інтер'єрні полотна, і я зовсім не про мистецтво, а про поріг. Чому я привожу Хаммерсхоя? Тому що людина, яка малювала в пастельних тонах жінок, як правило, зі спини, і дуже багато інтер'єрних речей. От в даному випадку ви бачите двері, двері, двері. Чому я його привожу? Тому що хочу показати один психоло... продемонструвати один суто психологічний феномен, ну, розповісти про нього, щоб принаймні не натикатися або знати, що відбувається, коли людина перетинає поріг. Не дивуйтеся. Річ в тому, що коли поріг взагалі сприймається людиною як перехід в щось інше, суто психологічно, навіть позасвідомо. Тому, коли людина перетинає поріг, навіть з кімнати в кімнату, не обов'язково з будинку на вулицю, з кімнати в кімнату, і особливо, коли вона при цьому зачиняє двері, її мозок дає команду завершеності дії. От доволі часто, а можливо, ви знаєте, чи звертали увагу, що коли ти перетнув поріг, ти забуваєш, раді чого ти інколи йшов туди. Я перепрошую, тому що може скластися враження, що я говорю, до, звертаюся до людей глибоко похилого віку, у яких страждає так звана оперативна пам'ять. Ні, не про це. Річ в тому, що перетинання порогу – це завершення дії і, відповідно, не повернення назад в психологічному розумінні за тим, чим ти йшов. Тому а, елементарна порада суто психологічна. Пробуйте завершити те, що ви почали робити в цій кімнаті, будь-що, біля комп'ютера, на кухні, біля телевізора, ще годуванням котів, чого завгодно. Все, що ви почали робити в цій кімнаті, завершіть до кінця, не виходячи з неї і не вертаючись назад. Тоді ваші дії будуть значно логічнішими, послідовними і основне, ви будете мінімум пропускати, ніж ви будете переходити оцей поріг, принаймні в цій картині, прекрасній картині Хаммерсхоя. Ну, думайте, подумайте.